Тисяча доларів – новий обов'язковий збір для учасників програми U four U. Так, це не чутки. U S C I S офіційно запровадили додаткову оплату – тисяча доларів для тих, хто в'їжджає до США або продовжує свій статус у межах програми United for Ukraine. Збір почав діяти місяць тому, а саме з шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але головне – не платіть нічого наперед. Оплата робиться тільки після офіційного запиту від U S C I S. Перевіряйте свою електронну пошту, уважно читайте повідомлення, шукайте номер справи і переконуйтесь, що інформація правильна. Не надсилайте гроші, якщо вам просто написали в месенджер чи надійшов підозрілий лист. Ця сума визначена законом H R один на дві тисячі двадцять п'ятий рік і надалі може змінюватися через інфляцію. Є винятки. Близько десяти категорій, для яких цей збір не застосовується. Якщо хочете перевірити свою справу або зрозуміти, чи стосується цей збір саме вас, напишіть нам у reloka, наші юристи допоможуть розібратися.